Так, доброго дня. У нас вечірній збір наших яєць. Тут у нас сірі. Небагато. Доволі небагато щось.
Пошли, пошли, вже біжить. Киця, йдемо. Ти получиш під роздачу.
Погода на вечір щось не дуже. Вітер піднімається. Що там, нема нічого? Що, що з самого ранку?
Я там що бачила в вольєрі з сірими гусями там.
Та я закрив. Перевіримо, що цих чотирьох тут нанесли. Чи є що? Ні, ну хлопець не несеться, понятне діло. Що вони тут? О, є пару штук. Грязні, звісно. Дуже грязні.
Гніздо мокре було.
Ну, факт того, що є. Уже добре.
Там гусячі може бути куряче яйце. Порахуй, скільки гусячих, бо було 5 останній раз.
5 було. Уже 6.
Да, курячих нема?
Ні, курячих нема. Вже 6 штук. Цесарки перестали нестись взагалі. Ніби то й погода нормальна. А вони перестали нестись. Доща, значить, вони не люблять.
Що з тобою?
Вона і вчора там сиділа.
Та я бачу, замічаю, що сидить. Добрий вечір.
Що там?
Може, на квочку хочу, вона яйця сидить.
Стара квокталка, блін. Так, що у нас тут качки щось нанесли? Нічого вони не нанесли, ти їхнє гніздо розібрала.
Яке я їхнє гніздо розібрала? Їм тут понравилось в тирсі.
Гарненьке отам, що було. І вони там не хочуть вже нестися.
Нічого. Щось на ту курку треба подивитися, якось вона мені не нравиться.
Угу. Щось є таке. Ну, прикольний півень, звісно.
Ще молодий, ще більше, більше стане. Ну, кицю стерилізували, щоб не плодить котят.
Ти кормушку всю з'їла?
Да я її вимивав цю кормушку, поняла, бо.
Болото.
Та болото.
Він спів тебе почув.
А що, спав, да?
Мостився, мостився.
Мостився. Я ж прийшов, дивлюсь, що вони типа доїли. Да там болото одне осталося. Це в нас гуска одна
Вперед туди йде.
Хоче, походу, знестися, бо.
Ні, вона хоче сидить на дерев'яних яйцях.
Ай. Ось, о, дивіться, яке гніздо зварганили. В хліві їм місця мало. Вони серед віток палок зробили. Люблять вони.
Там просто на гнізді гуска ж сидить, вона їм всім і мішає.
Да?
Ну.
Може бути. Це думаємо, чи сяде ця гусиня на яйця, чи не сяде. Бо нібито сіра велика порода така. Мають сідати. А по факту хрен його знає, там воно і пух уже по чуть-чуть собі рве. І сідає. Ну, чи сяде, чи буде водить. Оце вже хто його знає. Ну, білі. Пару яєчок знесли.
Ти в фазанів не ходив, яйця не збирав?
Ні. Не ходив.
Підемо тепер у фазанів яйця будемо збирати. Що вони там щось нанесли чи не нанесли. Ой. Да. Фазанів яйця, їй-богу, як гриби збирати треба ходити. На одному місці не несуться, кидають їх де попало. Не всі, звісно, но більшість. Чч. Кш-кш-кш.
Ого, там глянь, яке гніздечко зробили.
Так, ось одненьке. Тут в углі геть аж. Нічого собі, три штучки разом. Це добре.
Дев'ять штук.
Виходить, да?
Вже планую, на наступному тижні будемо замість курей закладати фазанів. Кури вже все.
Диви, молодих хлопців повиганяв наверх.
Вчора так лежали наверху.
Вона не спускаються, ганяє їх.
Здорове яєчко.
Угу. Великі. Почти як курини.
Це фазан, диви, де заховався. Ти чуєш, де ухає?
Що, яйця несеш чи що? Диви, їй Бог, з яйця встав.
Так, і?
Ти що? Ти бачила?
Бачила.
З яйця встав, блін. Чи це він засаду йому строїв?
Не знаю, будемо бачити.
Так. Ось одненьке пішов. А тут і не видно, чи є там щось, чи немає. Да? Я більш не бачу. І там нема. Румунських шість.
Угу.
Небагато.
По 15 даже в день вже нормально. Можна щось закласти. Все, считай, відро яєць.
Класно. Гарного всім вечора. Забувайтесь підписуватися.